Жоден підрозділ за час Великої війни з 22-го року не зміг висадитися в Криму. Це зміг зробити тільки наш підрозділ. Керівництво в Кремлі прийняло рішення, що потрібно Покровськ взяти любою ціною. Покровськ взяти в найближчий час у ворога немає можливості. Це підрозділ, який займається специфічними задачами, які ставить нам Головне управління розвідки. Це диверсійна робота, це розвідка боєм, це штурмові дії. Це такий підрозділ, який використовують в тих випадках, коли завдання дуже важко виконати. Тоді запрошують нас, і наші романтики і поети беруть в свої руки зброю і, скажімо так, з почуття романтизму роблять те, що неможливо іншим. І з таких гучних операцій це висадка в Криму. Жоден підрозділ за час Великої війни з 22-го року не зміг висадитися в Криму. Це зміг зробити тільки наш підрозділ. І це вдалося якраз за рахунок цього романтизму і ентузіазму, який є в наших рядах. Були ряд <clears throat> диверсійних і таких складних операцій на Енергодарському напрямку, на окупованих територіях і на території Росії, зокрема Брянська четвірка, це наші диверсанти, які загинули на території Росії. І таких операцій було дуже багато, але, як на мою думку, саме така гучна – це якраз висадка в Криму. Успіхів на Покровському напрямку ті, що змогли втримати просування ворога. Просувалися вони досить браво за рахунок дійсно переважаючої сили. І ця переважаюча сила сунула дуже такою великою ордою, обходила вже Покровськ, вийшли на ряд доріг, які вже, скажімо так, ситуація в Покровську ставала все критичнішою. Завдання для мого підрозділу саме в Покровську була вибудовування оборони Покровська. І я скажу впевнено, що Покровськ взяти в найближчий час у ворога немає можливості. Там дуже хороші укріплення. Вся ця робота, яка була з приводу укріплень, яка б там критика не була серед аналітиків чи там блогерів, що там щось не так було зроблено, укріплення дійсно дуже хороші, їх достатня кількість. І за рахунок цього нам дуже легко вести оборону. Ну, як легко, не легко, можливо вести оборону, ми можемо з одного бліндажа перейти на інший, там дуже багато ліній, дуже багато укріплень.
І оборона стає можливою і дуже ефективною. Їм важко брати в лоб через низьку якість бійців, яких вони застосовують. Якість бійців дуже низька. Тобто раніше була ілюзія, та що, не знаю, хто ці чутки пускав, або це ми самі придумали таку страшилку, що раніше вони використовували там піхоту там якусь там поганої якості, а от зараз підуть в бій там якісні якісь там досвідчені військові. Так от ми бачимо це, що це прямо пропорційно не так. Зараз використовуються зеки, погано підготовлені бійці, які там місяць тільки на фронті. Їх мобілізували, тиждень їх потренували, дали їм автомат, дали магазин один чи два максимум і відправили на смерть. І коли ми беремо полонених, то ці полонені, часто ми їм говоримо, ну що ти, як ти збирався оборонятися з автоматом і одним магазином, який тобі дали. А він каже, та я не збирався оборонятися чи воювати, я перечекати хотів просто. Я тут сховався і чекаю, поки все закінчиться. Дуже багато радіоперехоплень якраз панічних і дуже деморалізуючих. Ясно, що ситуація скрутна і з нашої, з їхньої сторони, і таких, скажімо так, теревенів можна по раціях побачити з обох сторін. Але те, що ворог явно деморалізований і, скажімо так, пригнічений тим, що їх шлють на смерть, вони це починають розуміти. Якщо раніше, коли вони проходили там, щоб там пройти ділянку в 2 кілометри, боєць бачить 1000 бійців, які загинули, і його це деморалізує, але це ще можливо вести якісь бойові дії, то тепер ми бачимо наступне, що те, що раніше було виключенням, коли росіяни посилали в бій на милицях, це були дивні відео, які ми знімали з дронів, ми були вражені. І це було виключення. Зараз це вже система. І ми зрозуміли, що те, що ми бачили раніше, це не якісь виключення, це початок такого системного підходу, початок системної роботи, яку вони роблять. Тобто вони просто утилізують тих бійців, яких вони набрали. Можливо, через те, що вони занадто неякісні, там їх набрали з тюрем, з гепатитами, снідами, з різними болячками, і з цим бійцем нічого не зробиш, окрім як його треба пошвидше утилізувати, бо потім йому там виплати і взагалі що з ним робити потім. До цього ми стояли на Куп'янському напрямку, і мене вражали ці самогубчі штурми і я Російської Федерації, і я думав, що там дуже складна ситуація, але потім, коли ми там попрацювали, я з часом побачив, що Все можливо, нічого страшного тут нема, можна знищувати і навпаки, це дуже зручно. Ну, в день знищували, ну, десь на невеличкій ділянці, там в 2 кілометри, 60 бійців, 20 бійців, 30 бійців, 70 бійців, 100 бійців. Отак кожен день дуже великий результат. Але в загальному те, що за моїми спостереженнями, ну да, Покровськ їм дуже потрібна, дуже потрібен, і дійсно виглядає так, що керівництво в Кремлі прийняло рішення, що потрібно Покровськ взяти любою ціною. Чому так, я тільки можу здогадуватися, але певно це якісь такі символічні моменти, які потрібно показати Кремлю, що от якісь перемоги у них є, і що ці всі величезні жертви і ресурси не даремні. Можливо, це пов'язано з якимись, от як ми чуємо багато про переговори, можливо, це якась до переговорів потрібно якийсь потенціал набрати, якісь перемоги отримати, можливо. На мою думку, ми відкинемо ворога від Покровська. Я думаю, що, хоча це й суб'єктивна думка, що ворог не досягне тих цілей, які йому було поставлено. Йому була поставлена ціль захопити Покровськ. Зараз наших сил там достатня кількість, щоб втримати Покровськ. На даний момент ситуація по бойових діях відбувається таким чином, що ворог застосовує надзвичайну кількість піхоти, яка малими групами, ця тактика у них багато на яких ділянках фронту, малими групами вони просуваються, просто йдуть вперед, вперед, вперед. Не часто використовується бронетехніка, ніж на інших ділянках, тому що там їм не дозволяє ряд природних і технічних перешкод. Тому та бронетехніка, яка застосовується, спалюється збройними силами задовго до того часу, як вони можуть нанести якусь шкоду. Ворог посилає кожен день там на нашій невеличкій ділянці, там посилає там по 100 бійців, по 200 бійців. Із них знищується 60, 70 людей, 80 людей, 90 людей в день. І це вражаючі цифри, які раніше я от до ряду ділянок думав, що це трошки перебільшують наші успіхи, що це такі оптимістичні заяви для того, щоб підтримати населення. Але насправді я бачу це своїми очима, це видно з дронів, це ми можемо спостерігати візуально про те, як ворог знищує просто свою піхоту об наші укріпи райони. Але це дає все одно результати, так як 90 людей, наприклад, в день загинуло, але 10 людей змогло все-таки десь там прокрастися, вижити і пройти.
Більше того, в їхню тактику входить, що якщо йде група 10 чоловік, у них один загинув, вони йдуть далі. У них там двоє поранено, вони йдуть далі. Вони будуть йти далі до тих пір, поки не залишиться один боєць. Він не буде допомагати пораненим, вони не будуть переживати за своїх загиблих, у них команда йти вперед. Це нагадує тактику Другої світової війни, коли отак от, як, щоб просто не жаліючи живу силу, людей просто посилають і посилають на кулемети. І це так і відбувається зараз, нічого не змінилося в цій тактиці. І 10 людей, які все-таки встигли якось там прокралися і вижили, і зайшли до нас в тил. І це суттєва проблема для нас, тому що, щоб знайти цих 10 людей у нас в тилу, ну, на це немає часто засобів і сили, доводиться простіше просто, тактично правильніше часто відійти трохи за ці позиції, за цю територію, де вони нас обійшли, і там знову вибудовувати другу лінію і там захищатися. Але ті втрати, які несе ворог, то ця війна, скажімо, ці бої, вони не даремні. Ці втрати території, там кілометра, 2 кілометра, вони не даремні. Там втрачаються тисячі бійців ворога. І до цього ще додам, що зараз якраз, от зараз ми бачимо на ряді ділянок вже виснаження ворога, що ворог свою живу силу настільки витратив і не встигає поповнювати, що це призводить до того, що на ряду ділянок біля Покровська вже немає такого напору. І це дає можливість нам зробити перегрупування і робити якісь вже контрдії, що зараз і робиться, і відкидається ворог від Покровська. Люди хочуть чути про щось хороше, <laughs> і їм здається, що переговори – це щось хороше. Але, на мою думку, що це безумовно не так, тому що Росія по минулому досвіду використовує переговори для того, щоб в той же час отримувати просування на фронті, отримувати якісь перемоги, використовувати цю таку ілюзію керівництва військового, політичного, українського керівництва, чи європейського, чи американського, щоб зробити наступний ривок. Тому, знаєте, з приводу всіх переговорів хочеться додати, я не думаю, що будь-які переговори, що це на якийсь довготривалий період, навіть якщо якийсь може бути затишшя. Моє суб'єктивне бачення полягає в тому, що Європа готується до війни.
Що Польща готується до війни. Польща робить найбільшу армію Європи. Литва і Латвія готуються до війни. Німеччина готується до війни. Ми можемо подивитися в історії і зрозуміти, що коли країни готуються до війни, це ж не просто, що вони якийсь страх, паніка. Там розумні люди, аналітики, які прогнозують події. І, на мою суб'єктивну думку, наші події, які тут, це невелика репетиція перед великою війною. Ставки занадто великі і немає цього в світовій політиці, що світ, що Європа, що Америка сприймають українську війну як щось містечкове, що це щось якесь тут невеликого масштабу. Україна завжди була на межі. Це була межа між тим диким світом і цивілізованістю. Ми завжди, вся наша історія, вся слава, всі героїчні подвиги полягали в тому, що ми стояли в обороні цивілізованого світу від того дикого світу, який туди йшов. Чи це були монголи, чи це були більшовики, чи це була царська армія, чи це був СССР, неважливо. Тому неважливо, чим там, що буде завтра в дипломатії. Потрібно готуватися до війни, потрібно продовжити війну, потрібно продовжувати мобілізацію, потрібно продовжувати посилювати фронт. Що б там не сталося, у нас є потенціал відбити територію, у нас є потенціал і бойовий дух серед армії, який я бачу, відбити і повернути свої території. І тому чекати на якусь капітуляцію, чекати на якісь домовленості в ущерб Україні я не бачу доцільний. Я думаю, що і керівництво військове, і політичне так само це бачить і бачить, що нема чого, скажімо так, панікувати.